Слава Україні, друзі! Сьогодні хочу вам показати, як я зберігаю табак. Точніше тютюн, ніяк до цього слова не можу звикнути. Ось така коробка в мене. Купив я кілограм тютюну. І дуже я пожалкував. Ох, як я пожалкував. Ця ложечка мені потрібна. Ось так я зберігаю тютюн. Називається він Болівія. Раніше я палив Вірджинію середню. Потім вона мені, не знаю, щось, щось пішло не так. Потім я купив я Болівію на пробу, взяв триста грам. Вона мені зайшла. Купував я в одного продавця, купував, купував. Все було нормально. І цей раз я взяв кілограм і мене надурили. На що, на що там тютюну не надурили? Тільки палок в ньому, не палок, а центральної жилки з тютюну ось. Ціла куча, це просто. Це ось, ось дивіться. Ось. Ось. Центральної жилки ціла куча. Це просто же не більше я купувати в того продавця не буду. Хай він подивиться мій може ролик і зрозуміє, що він був неправ. Ось палки, одні, одні, одні палки. Його набити нереально, гільзи рве. Коротше, така, така дилема вийшла з цим тютюном. Ось, ось така. Ось такий тютюн мені прислали. Купив я ще тисячу гільз. Ось, ось так вони виглядають. Тисячу гільз. Нічого такого немає. Тисячу гільз в такій картонній коробочці. Ось так вони виглядають. Це тисяча гільз, а це п'ятсот гільз. Так виглядають. Ну, в общем, такі справи з цим тютюном. Ой, ну нічого. Так, це приберемо, щоб не мішало. Ще були питання по машинці. Це в мене ложечка для того, щоб перемішувати табак. Хранив я табак в пластикових таких коробочках з-під кофе. Там сильно погано себе чувствує табак. Коли його багато, він такий він.
Не подобається він мені. В коробочці набагато легше взяв, перемішав, чи рукою взяв його, перемішав і на тому все. Він дихає і все, і все добре. Були питання ще по машинці. Щас. Ось моя машинка. Це Powermatic Mini. Вона вже забила, щас скажу. Ну, тисяч уже п'ятнадцять, навірно, гільз вона забила. Тут даже якщо зараз, де мій фокус. Ніж вже трошки поцарапаний, ну то таке. Все працює, все, все добре, вона б'є. Так, де мій фокус? Ось. Ось подряпинки видно, я думаю. Ось така машинка. Було питання, як вона зажимає гільзу. Дивіться, як вона зажимає гільзу. Беремо нашу гільзу. Ось гільза. Вставляємо її. Вставляємо. Забиваємо тютюн. Забиваємо, втрамбовуємо. Кому яка там потрібна трам... ця набивка, середня, слаба. Це все зависить від того, як ви пальцем затовчете сюди тютюн. Далі показую, як вона зажимає. Ось кришку. Коли ви затовкли табак, кришку ви робите ось так. І ось, ось я роблю кришкою, ось, ось, зараз, де мій обратно фокус. Ось цей телефон. Ось. І коли я кришкою, я думаю, так буде вам видно. І коли я кришку закриваю, бачите, ходить. Ось отут, ось, ось, ходить така, такий носик. Ви закрили. Давайте я вам покажу. Зараз насиплю тютюну. В других не добиває, в третіх ще щось. Ось, я показую, як я роблю. У мене штативу нема. Ось, я так беру. От, по всій площині трошки отак приминаю. Трошки, не треба багато. Трошечки, все. Потім я беру, дивіться, кришку беру зліва, бачите? Ось носик ходить, ось, ось. Я його, воно прижимає гільзу. Ось прижимає гільзу. А тоді, коли ось ручкою, ви ось доходите, блін, неудобно, зараз я вам покажу. Коли ось воно йде, шток заходить в гільзу з тютюном, ось дивіться. Як ось кнопочка вам. Зараз, де мій фокус? О, ось. Ось кнопочка. Оця ручка доходить до кнопочки, нажимає кнопочку і гільза ось тут відпускається. Ось так, дивіться.
Дивіться. Раз. І все. Гільза, бачите, відпущена. Ось. Ось. Потім назад і все. Дивіться, набита. Набита сигарета. Повністю до самого фільтра. Дивіться, зараз я вам ще покажу. Зараз. Все добиває. Не знаю, чого в кого не добиває. У мене машинка зараз. У мене машинка вже п'ятнадцять тисяч, та якщо, якщо вже не більше. Набила гільз і ні разу мене з нею не було. Да, буває, буває трошки не добиває. Буває, ну це в мене було, ну не знаю, ну раз п'ять може. За все время, яка, що в мене ця машинка є. Ось дивіться, зараз я поставлю на паузу, розірву і подивитися, що набито до самого фільтра зараз. Ось, друзі, я розірвав трошки сигарету, дивіться, до самого фільтра все набито. Дивіться, ось. Все набито до самого фільтра. Ось. Щас. Дивіться, забито там все. Забилось до самого фільтра. Я не знаю, чого. Може табак влажнуватий. Або ще, зараз покажу, як в мене буває. Зараз покажу. Якщо зараз вийде, бо воно буває не так, як хочеш показати, ви знаєте, воно буває не виходить. Зараз дивіться. Забиваємо табак. Тютюн. Тютюн. Не табак, тютюн. Так. Забиваємо. Зараз, зараз я попробую хорошенько так забити табак і вам покажу, чого воно буває. Так, дивіться. Забиваю аж туди, отако затовкую його. Ось. Зараз затокмачимо його. Тут трошки ще. Отак. Отак. І дивіться. Ось о кришка. Кришка вон туго йде, туго. О! Тепер дивіться. Я навіть не можу протягнути шток. Так, зараз, зараз протягну і покажу вам. Забило. Протягнув я шток з таким усиллям, що я не знаю, я думав, машинку поламати. Дивіться. Забив повністю сигарету. Ніде, нічого. А, ось, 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 да. Не добила вона. А потім дивіться, як я роблю. Хочете, щоб добивало до самого кінця. Ось тут трошки в мене не добито. Ось. Ось, бачите? Ось. Прямо воно видно. Не добито. Я роблю, дивіться. Блін, жалко, в мене немає штативу. Як мені його не вистачає. Просто беру, дивіться, беру.
Ось ось держу так, а правою рукою держу за ручку, а лівою рукою трошки беру і отаку гільзу трошки сюди так натягую. І виходить, трошки далі шток проходить вместе з тютюном. І коли ви потім його скидаєте, тю-, остається тютюн біля, біля самого фільтра. От спробуйте, я в кого не добиваю, отако візьміть, зараз покажу вам. Ось отаку гільзу раз і підтягніть ось. Раз і підтягніть. Раз, дивіться. І повністю набито, повністю. Дивіться ще раз. Дивіться ще раз. Так, відкриваємо. Щас. Я вам все покажу. А то багато було питань. Чого так, чого так. Ось я вам показую наглядний приклад, дивіться. Ой, зараз трошки даже, даже забивати не буду. Даже щас, даже не так, дивіться. Зараз ми по-другому зробимо. Висипаємо весь цей тютюн. Немає. Тепер кріпимо гільзу. Я вибачаюсь за, за таку зйомку, у мене штативу нема. Знімаю з паршивенького, ось, дивіться. Даже так трамбувати. Я просто його насипом насипав. Ось даже трамбувати не буду, це в мене вже по привичці. Так, а тепер дивіться, закриваємо, геть легенько вона закривається. Дивіться, зараз. Раз. І бачите? Ні, зараза, добило до кінця. Ладно. Беремо ще одну. Зараз. Якийсь момент ми зараз зловимо. Якийсь момент ми зараз зловимо. Ну там тютюн, звісно, такий собі. Ось насипали, дивіться. Просто не будемо трамбувати. Ось так ми його насипом накинули, потім защолкуємо. Ось ми насипом насипали, тепер пробуємо протягувати. О, ось. Ну що? Так. Ну таке. А потім беремо таку гільзу раз і дотягуємо її. І дотягуємо її, і виходить у нас набита вона. Вона забита. А ще буває, коли ви гільзу... Щас, зараз достанемо гільзу. Поставили, поставимо гільзу. І ще буває, коли ви... Ну це я лично про свій опит розказую. Ось. Як ви набиваєте, набиваєте, коли вологий сильно табак, тютюн. Коли сильно він вологий, ви набиваєте, набиваєте. Равно, вроді рівномірно все. І виходить так, що ви закриваєте. Коли ви, на, коли ви проводите, шток доходить до середини тютюн, де він робиться з таким, знаєте, типа, як закупорюється посеред гільзи, і все. Ви, і далі ви нічого не можете зробити. У мене таке теж бувало. Ну, зараз я протягну.
Ось, друзі, вона не добила до кінця. Ось, дивіться, прям чуть. А шток ось, бачите? Ось ось шток остановився. Ось бачите? Ось, прям видно. Получився цей момент, ось дивіться. Як же вам так, щоб гарненько вам показати. Ось. Не набито, дивіться. А тепер ми беремо, як я вам казав, ви держите праву руку за, за цю ручку і берете просто гільзу отако. Просто натягу, просто протягуєте і все ось так. Блін, ну неудобно мені. Ось бачите, о, було, було. Протягнули, шток проліз далі. Все, ось сюди. Щас. Зараз покажу. Все. Тепер шток просто скидаємо, гільза відпадає і у нас набита сигарета. Все. Я думаю, у вас питання должны відпасти по цьому, по цьому поводу. А з тютюн, а з тютюном, а що робити? Буду палити, що робити? Я тисячу гривень ударив на гільзи і на тютюн. Ось такі справи. Ну нічого, на слідуючий раз буду знати тепер. Ось такі справи. Всім дякую за перегляд. Слава Україні! Героям слава! Україна понад усе, Україна переможе цю рашистську навалу і все у нас буде добре. До побачення.